Фільм жахів про відьму, що брутально карає російських окупантів, певно, не був на вашій бінго-карті на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але вже на цьому тижні до Дня Незалежності в прокат виходить «Конотопська відьма». Я сходив на її прем'єру в рамках Одеського кінофестивалю, і в цьому відео поговоримо без спойлерів, про що це кіно, що вам треба знати перш ніж йти на нього, і чи вдалося авторам зробити перший справді якісний український фільм жахів. Мене звуть Діма Карлаш, і я сценарист-початківець. Ви на каналі Карл Оглядає, і тут ми з вами говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Але перш ніж полетіти до справ, не забуваємо допомагати Зе Ес У. Я проводжу збір на ремонт авто перед ротацією на схід для сто п'ятого прикордонного загону Де Пе Ес У. Буду дуже вдячний за вашу допомогу і поширення збору. Всі лінки в описі під відео. Скажу одразу, це не екранізація повісті Григорія Квітки-Основ'яненка чи віральної вистави театру імені Франка, на яку неможливо придбати квитки. Це вільна фантазія, натхнена ось цим віральним відео.
Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Як зізнався автор сценарію Ярослав Войцешек, саме з нього й народилась ідея пофантазувати про українську відьму в жанрі жахастиків і її історію в рамках повномасштабного вторгнення. За сюжетом окупанти розстрілюють цивільне авто з молодою парою. Наречена втрачає коханого, але виявляється, що насправді вона не проста жінка, а прадавня конотопська відьма. І тепер на кожного причетного окупанта чекає кривава розплата. Просування фільму будувалось саме на ось цій ось обіцянці розплати і яскравих сцен тортур над російськими окупантами. При цьому фільм позиціонували як фільм-терапію наших травм війни, що дасть змогу отримати таку бажану помсту. Ідея про втілення кривавої помсти задля терапевтичного ефекту має справді великий потенціал і дуже успішні юзкейси в минулому. Але це може грати в дві сторони, коли мова йде про нашу війну. Тому варто сказати, що перш ніж зважитись на перегляд фільму, врахуйте, що тут дуже графічно показані злочини окупантів від розстрілів цивільних до дуже графічних сцен зґвалтування. Ми всі знаємо, що такі події були, і з одного боку так, я розумію, що сюжетно ми показуємо події, за які антагоністи потім отримують розплату. Що гірше вчинки, то більш бажаною є розплата. І це є типовою формулою для всіх фільмів про помсту. Але з іншого боку, для багатьох українців це не абстрактні, а цілком реальні історії, які можуть стати тригером. Зображене може бути дуже травматичним. Тому зі свого боку я можу хіба що застерегти вас, щоб ви розуміли це перед переглядом. І взагалі я подумав, що було би добре, якби в кінотеатрах перед купівлею квитків або перед показами робили дисклеймери. Ну або щоб цей дисклеймер показали в трейлері, замість ось цього жарту про приємного перегляду. Я впевнений, що після прем'єри це стане основною темою для обговорення. І це зайвий раз нагадує нам, що суперечки з приводу етичності жанрового кіно про війну будуть залишатися з нами надовго.
Якщо опустити дискусію про травматичність, то «Конотопська відьма» – це справді крутий і якісний слешер, в якому ви не побачите тривіальних або шаблонних смертей. Всі вони добре продумані сценарно і органічно вплетені в сюжет, випливають з дій і вчинків персонажів і є свого роду кармою за вчинені злочини. Знайшлось місце і класним жартам, і неочікуваним плот-твістам. Можливо, єдиним, чого хотілося більше, це екранного часу для відьми та і взагалі більше її лору та бексторі, більше про те, як працює відьомська магія. Сюжетно вийшло так, що відьма лишалась невидимим хижаком, що навис над жертвами, які її зайняли більшу частину екранного часу. Для когось, можливо, буде не дуже приємним дивитись на росіян в кадрі, але я відмічу, що актори, які зіграли їх, справді дуже круті і втілили все на екрані так, що ти дійсно бажаєш їм смерті. І тут ще перед переглядом варто врахувати ось що. На прем'єрі була оригінальна звукова доріжка, де всі актори, що грають росіян, розмовляли російською. Так ось, в прокаті цього не буде. Згідно чинного законодавства, в фільмах, що виходять у наш прокат, не можна використовувати більше десяти відсотків іноземної мови. Тобто, якщо у нас у фільмі герої росіяни і говорять російською мовою, їх треба дублювати українською. Зі слів продюсерки Ірини Костюк, до реалізації цього завдання в прокаті підійшли творчим шляхом. На початку фільму російські солдати будуть говорити російською, але з двадцять третьої хвилини перейдуть на українську. Після прокату на платформах буде вже оригінальна версія, але ось в кінотеатрах буде саме такий варіант, дубльований українською. Експеримент, звісно, неоднозначний, мені складно передбачити, як це сприйметься глядачем, але я радий, що принаймні буде кінотеатральний дубляж. Це точно хоч якось та врятує ситуацію. Наприклад, в нещодавному фільмі «Мирний двадцять один», коли показували росіян, то був просто такий, знаєте, однотонний жіночий переклад без гри. І це вбиває не лише акторські старання, але й будь-яку реалістичність. Та й взагалі для мене ця вимога дещо неоднозначна. Особисто мені буде не дуже комфортно бачити на екрані солдатів Р Ф, які розмовляють українською, але проти закону не попреш. Що думаєте ви? Обов'язково напишіть в коментах. Щодо того, як то все виглядає, то ві еф екс-ефекти на прем'єрі були не закінчені. Навіть така приписка була ві еф екс in progress. Але навіть те, що я побачив, виглядало добре, втім хочеться передивитись на закінчену картинку. Операторська робота та монтаж загалом сподобались, окрім хіба що кількох несподіваних таких наїздів камери крупним планом на персонажів, від яких було прям некомфортно. Але я думаю, що ось такі певні огріхи можна пробачити з огляду на умови, в яких відбувалось кіновиробництво. Продюсери розповідали, що було дуже мало зйомочних днів, всього двадцять три. А останній знімальний день взагалі припав на двадцять дев'яте грудня двадцять третього року, коли росіяни запустили по нам все, що тільки можна було. Ну і так само, челендж зробити спецефекти з'явився не просто так, а через намагання втиснутись в обмежені бюджети зі слів тих же продюсерів. Насправді ні для кого не секрет, що жахастики є комерційно привабливим жанром. Взагалі однією з найбільш дохідних кіностудій у світі є студія Blumhouse, яка завжди робить ікси з прокату фільмів, знятих в камерних локаціях з невеликим бюджетом.
Але навіть їх невеликі бюджети для українського кіно є доволі високим порогом входу. Плюс іншою проблемою для українських жахастиків була не дуже добра репутація. Якось та повело, що у нас жанром фільмів жахів загравали, але все невдало. То доволі трешова штольня, то Синевир, який в Україні став відомим не стільки завдяки прокату, скільки завдяки нешанованому Євгену Баженову. У мене є сподівання, що «Конотопська відьма» подолає це упередження, бо це точно не сирий продукт, а цілком собі повноцінна, якісна та актуальна жанрова історія. І актуальність я бачу навіть не стільки в обіцяному терапевтичному ефекті, який, як ми зрозуміли, на ділі може бути навпаки травматичним, скільки в спробі розвивати жанрове кіно і свою пропаганду, яка насправді нам потрібна. Конотопська відьма – це крута пропаганда. Так, прямолінійна, але навіть такої українському кіно бракує. У нещодавних жанрових фільмах, в яких фігурували росіяни, наприклад, «Снайпер Білий Ворон» або «Мирний двадцять один», зрідка показували в росіянах щось більше, ніж просто штамп Ваньки-Станьки в колорадській стрічці. Тут же в діалогах легко пізнається і зчитується більш глибока картинка. Не лише те, що ми там бачимо в новинах, але й те, що можемо почути з перехоплених розмов або повідомлень їх воєнкорів в соціальних мережах, які розкривають їх абсолютно нелюдський світогляд і ставлення до нас. У кожного антигероя фільму були свої характери і мотивації, шизануті, звісно, але фільм обігрував це, при цьому розбиваючи штампи російської пропаганди, змушуючи персонажів дискредитувати своїх же або заганяючи їх у визнання того, що рішення піти на війну було найбільшою помилкою в їхньому житті. Можливо, хтось парирує і скаже, а навіщо нам взагалі пропаганда? Ми що, хочемо бути як росіяни? Ні, це зовсім не про це. Ні для кого не секрет, що Росія використовує кіно з пропагандистською метою, але фокус в тому, як і для чого ви це робите. Ми знаємо як факт, що Росія це робить в першу чергу задля викривлення реальності і переписування історії. Але пропаганду можна і потрібно використовувати у зворотньому напрямку, щоб показувати свою силу, свою моральну перевагу над ворогом. Ви можете здивуватись, але Top Gun Maverick – це офігезна пропаганда американської військової машини, яка робить ідею служби в Air Force бажаною, і нам потрібні історії, які показуватимуть зе ес у та службу на благо українського народу бажаними, якщо ми справді хочемо перемагати на всіх фронтах цієї війни. І тому так, по меседжу в фільмі все гаразд, навіть таку тягучу історію помсти змогли обіграти і вивести в правильний посил, який при цьому не просить вас, не дай Боже, пробачити окупантам чи йти на якісь поступки. Ну а як саме авторам це вдалося, побачите в кіно. Конотопська відьма стане першою у трилогії українських фільмів жахів від Фільм точка ю а, і головних героїнь усіх трьох горорів створять на основі персонажів української міфології. Я впевнений, що «Відьма» стане контроверсійним фільмом, але гадаю, що для нашого жанрового кіно загалом це крок уперед, і я б точно подивився ще українських жахастиків. Тож чекаємо, адже від результатів прокату цього фільму багато чого буде залежати.
На руку йому точно зіграє і свіжа доза перемоги йому у вигляді Курської операції, від якої додається хоч трошки оптимізму. Але, звісно, зберігаємо тверезу голову і продовжуємо допомагати З С У. А я ще раз нагадую про збір для сто п'ятого прикордонного загону. Дякую вам за перегляд. Не забудьте лайкнути це відео та написати, чи підете ви в кіно. З вами, як завжди, був Карл. Все буде як в кіно.